Вітаю! Сьогодні у нас тема, яка, на перший погляд, звучить трохи дивно, може навіть як жарт. Що спільного між шахами та уроком фізкультури?
Угу. Здається, що абсолютно нічого.
Точно, одне – це тиша, концентрація, така, знаєте, розумова напруга.
Угу.
А інше – це біг, стрибки, робота м'язів.
Але, виявляється, є ціла концепція, яка це все поєднує. Називається вона «гімнастика розуму».
Так, і ми сьогодні якраз розбираємо одну дуже цікаву методику. Її розробили спеціально для п'ятикласників.
І у нас на руках, по суті, така презентація-інструкція.
Ага, для вчителів. Як перетворити частину уроку фізкультури на справжній тренажерний зал для мозку?
Саме так.
І наше завдання сьогодні зрозуміти, як це взагалі працює, і чи не є це просто, спробою всидіти на двох стільцях одночасно.
Так, і знаєте, що тут найцікавіше? Всі ці матеріали, які ми дивилися, сходяться на думці, що це набагато більше, ніж просто гра.
Більше, ніж гра.
Так, ми спробуємо розібратися, як інтелектуальне навантаження вписується у фізкультуру і чому це може бути навіть корисніше для розвитку дитини, ніж просто, чергова партія в шахи у якомусь гуртку.
Тобто ідея в регулярності.
Власне, ідея в тому, що регулярне, коротке тренування логіки та концентрації дає просто дивовижні результати.
І що мене найбільше зачепило, це ж подається не як розвага, це офіційна частина програми.
Абсолютно.
Тобто розв'язування шахових діаграм для п'ятикласників – це один з найефективніших способів тренування.
Так.
Отже, давайте розпакуємо цю ідею і подивимося, що там усередині. Гаразд, почнемо з головного. Як змусити дитину не просто рухати фігури навмання, а думати системно?
Ну це ж головна проблема новачків.
Так, ці хаотичні, імпульсивні ходи. І ось тут методика пропонує такий собі секретний код. Так, називається він алгоритм перемоги. ОПР. ОПР.
І цей алгоритм – це, по суті, серце всієї системи. Він перетворює гру з вгадування на процес вирішення задачі.
Тобто є чіткі кроки.
А вже ж, ОПР розшифровується як оцінка, пошук, рішення. Три прості кроки, які мають стати для дитини звичкою, майже рефлексом.
І ось ця абревіатура ОПР – це, по суті, квінтесенція всієї методики. Це ж не просто кроки, а спроба навчити дитячий мозок працювати як у досвідченого стратега.
Саме так.
Давайте розберемо, як цей, на перший погляд, простий алгоритм перетворює хаос на дошці на чіткий план дій. Почнемо з О – оцінка.
Це фундаментальний крок. Перш ніж робити будь-що, треба зупинитися і зрозуміти, що взагалі відбувається.
Тобто не поспішати, точно. Це як зайти до кімнати на якійсь вечірці. Перш ніж до когось підійти, ти ж оглядаєшся, оцінюєш атмосферу.
Угу.
На шаховій дошці дитина має відповісти на два простих питання.
Хто має матеріальну перевагу, тобто у кого більше фігур і яких.
Угу. Так.
І друге – чий зараз хід. Здається банально, правда?
Угу.
Але цей крок вчить головного не поспішати. Він привчає до паузи, до аналізу, а не до миттєвої реакції.
Зрозуміло.
Це такий собі чек-ліст перед кожним ходом. Оцінив, зрозумів розклад сил, що далі?
Угу.
Другий етап – П – пошук. Тут, мабуть, починається найцікавіше.
Саме так. Тут ми перетворюємося на таких собі детективів.
Детективів.
Ну так. Після загальної оцінки ми починаємо шукати слабкості в позиції суперника. І знову ж таки методика дає конкретні підказки, на що дивитися.
Які саме?
Де стоять незахищені фігури? Чи не застряг десь у пастці король або інша важлива фігура? Це вже не пасивний підрахунок, а активний пошук тріщин в обороні.
Ага.
Саме на цьому етапі тренується тактичне мислення, вміння бачити не очевидне, а приховане.
Зрозуміло. Тобто ми знайшли слабке місце, якусь зачіпку. І залишається останній крок Р – рішення.
Рішення – нанести удар.
І тут, мабуть, головне зробити це правильно, так? Але це не просто будь-який удар. Рішення – це виконання переможного ходу з дуже чіткою метою. У матеріалах виділяють дві основні. Або поставити мат – це такий собі фінальний нокаут, кінець гри.
Угу.
Або виграти матеріал, тобто забрати фігуру суперника і отримати перевагу для подальшої боротьби. Важливо, що дитина має чітко розуміти, навіщо вона робить цей хід.
І цей трикроковий процес – оцінка, пошук, рішення. Він, по суті, перетворює дитячу імпульсивність на, дорослу послідовність.
Власне, звучить як серйозне тренування. Це вже не гра, а розв'язання логічної задачі за алгоритмом. А які конкретні вправи дають п'ятикласникам, щоб вони цей алгоритм засвоїли? Адже теорія – це одне, а практика зовсім інше.
Звісно, система пропонує кілька типів вправ, які поступово ускладнюються. Для початку, для п'ятикласників є три ключові.
Окей, яка перша?
Перша і найпростіша – це мат в один хід. Дитині показують позицію, де одним єдиним ходом можна завершити партію.
Тобто один постріл – одна ціль.
Точно. Це як у тирі, треба знайти одну ціль і влучити в неї з першого разу. Головна мета тут, як кажуть автори методики, це розвиток уваги та концентрації. Побачити ту саму можливість серед десятка інших.
Окей, тобто перша вправа – це, по суті, тренування снайперського пострілу.
А як навчити дитину бачити більш складні багатоходові пастки?
А для цього є друга вправа – подвійний удар. Це вже класичний тактичний прийом, який вимагає більшої винахідливості.
Так, це коли одна фігура нападає на дві.
Саме так. Суть у тому, щоб однією своєю фігурою одночасно напасти на дві фігури суперника. Класичний приклад – кінь робить вилку, атакуючи короля і ферзя.
Ага, і суперник мусить рятувати короля?
Так, а ти спокійно забираєш найсильнішу фігуру. Ця вправа розширює тактичний арсенал дитини, показує, що один хід може вирішити одразу дві проблеми.
Цікаво. Перші дві вправи, вони ж про атаку, про те, як знайти слабкість і завдати удару. А чи не виховує це в дітях такий собі агресивний, бездумний стиль гри? Чи вчать їх також захищатися, коли справи йдуть кепсько?
Чудове питання. І відповідь на нього – так, вчать. І це, можливо, найважливіший елемент усієї методики.
Справді.
Третя вправа називається «втеча з-під шаху». Її мета – навчити дитину захищатися, коли її король під атакою. І це не просто про шахи.
Це про щось більше.
Це про те, як діяти під тиском, як не панікувати, а шукати вихід.
Ось це не панікувати, це ж навичка на все життя, не лише для шахової дошки.
Так.
Коли на тебе кричить вчитель, коли ти завалюєш контрольну, вміння зібратися і знайти рішення є просто безцінним.
Абсолютно. У матеріалах цей розділ так і називається «Мистецтво захисту». І там підкреслюється, що це вміння не панікувати, а шукати вихід зі складної ситуації.
Угу.
Я пам'ятаю, один юний гравець казав, що відчуття, коли знаходиш вихід з-під шаху, це ніби в останню секунду ухилився від м'яча, який летів тобі в обличчя.
Гарне порівняння.
Спочатку страх, потім полегшення і впевненість. Методика пропонує три основні способи захисту.
Так, які саме?
Перший, найпростіший – відхід. Король просто тікає на безпечне поле.
Логічно.
Другий – перекриття, коли інша фігура, як охоронець, стає між королем і атакуючою фігурою. І третій, найактивніший – взяття, просто знищити загрозу.
Тобто три опції.
Так. І коли дитина знає, що у неї є ці три опції, вона почувається набагато впевненіше. Криза перестає бути катастрофою.
А стає просто задачею.
Саме так, задачею, яку треба вирішити. Теорія звучить дуже переконливо. Давайте спробуємо пройти цей шлях разом з учнем. У нас є практичний приклад із матеріалів. Білі починають і ставлять мат в один хід. Давайте.
Спробуємо застосувати до нього наш алгоритм ОПР. Добре. Отже, дивимося на дошку. Крок перший. Оцінка. Що ми бачимо?
У білих є король і тура, у чорних король і пішак. Сили, приблизно рівні, матеріальної переваги немає, але головне зараз хід білих. Це наш шанс.
Оцінили. Тепер П. Пошук слабкостей. Де тут тріщина в обороні чорних? На перший погляд, їхній король стоїть у кутку, ніби в безпеці.
А це і є пастка. Він не в безпеці, він у в'язниці.
Як це?
Рухатись вниз йому заважає власний пішак. Вбік теж не можна, там край дошки. Його мобільність дорівнює нулю.
Ага, він затиснутий.
Ось вона. Ключова слабкість. Чорний король нерухомий. Класична ситуація, до речі, коли твої ж фігури тобі заважають. Це теж життєвий урок.
Так, це точно. Тепер бачу, він у куті. Залишається крок третій, R. Рішення. Як білим використати цю слабкість? Тепер, коли ми все проаналізували, рішення стає, просто очевидним.
І що це за хід?
Біла тура, що стоїть на іншому кінці дошки на H1, робить один довгий, рішучий хід по вертикалі, аж до поля H8.
Тура з H1 на H8?
Так, тура H1, стрілка H8. Що ми маємо? Тура атакує короля по горизонталі. Король не може її взяти, бо його захищає білий король. Не може нікуди відійти. Це мат.
Це мат. Один хід, який став можливим завдяки послідовному аналізу, а не випадковому перебору варіантів. Ось так працює ОПР. Це справді наочно. Але в мене виникає питання. Ця методика, вона ж так сильно зав'язана на шахових поняттях. Мат, наприклад.
Угу. А що, якщо на уроці діти грають у шашки? Там же немає короля, немає цієї драматичної погоні за головною фігурою. Чи не втрачається сама суть?
Чудове питання. І методика це враховує. Драма змінюється, але логіка залишається.
Тобто є адаптація.
Так, у матеріалах є розділ про адаптацію до шашок. Там ціль не загнати короля в пастку, а створити те, що називається комбінаційний шторм.
Комбінаційний шторм. Звучить потужно.
<laughs> Це коли ти змушуєш суперника робити низку невигідних для нього, але обов'язкових ходів, ти свідомо жертвуєш однією своєю шашкою, щоб у відповідь забрати три.
Ага. Тобто це інший вид стратегії.
Так, не вбивство короля, а, скажімо так, економічна війна на дошці.
Економічна війна на дошці – гарний образ. Тобто алгоритм ОПР тут теж працює.
Абсолютно, просто питання, які ставить собі учень, трохи змінюється.
Наприклад.
Де на дошці є напруга, де я можу почати ланцюжок взяттів, пошук слабкостей, яка шашка суперника є ключовою для мого прориву в дамки, рішення. Починаємо комбінацію, робимо перший хід жертву.
Тобто принцип системного мислення зберігається.
Так, просто застосовується до іншої ігрової механіки.
Зрозуміло. Тобто інструмент гнучкий. Тоді що є найважливішим для вчителя чи тренера, який захоче це впровадити?
На що йому треба звернути увагу?
У методиці є так звана пам'ятка тренера з трьома ключовими принципами. І вони, я б сказала, не менш важливі за сам алгоритм.
Добре, що там за принципи?
Перший – це системність. Тренер має вимагати від учнів пояснювати свій хід через ОПР, а не через інтуїтивне «я так відчуваю».
Тобто ніяких «я так бачу»?
Жодних.
Тренер, по суті, вибиває з них цю звичку покладатися на інтуїцію і змушує вмикати логіку. Це жорстко, але, мабуть, дієво.
Точно.
Навіть якщо відповідь правильна, важливо, як ти до неї дійшов.
Саме так. Процес важливіший за результат на етапі навчання. Другий принцип – прогресія.
Від простого до складного.
А вже ж, не можна кидати дитину одразу на складні задачі. Треба починати з найпростішого, з того ж мату в один хід. Коли дитина розв'язує 10-20 таких простих задач, вона відчуває успіх. Це будує її впевненість.
І вже на цьому фундаменті можна йти далі.
Так, можна переходити до складніших речей. Класичний підхід.
І третій принцип, я так розумію, це про мотивацію. Він називається контекст.
Так, і це найважливіше для поєднання з фізкультурою. Тренер повинен постійно нагадувати учням, що вони роблять. Це не просто розвага.
А що тоді?
Це тренування мозку, таке ж важливе, як тренування м'язів. Коли дитина розуміє, що розв'язання діаграми – це як віджимання для мозку, ставлення змінюється.
Ага. Тобто віджимання для мозку. Ця метафора все ставить на свої місця. Це не розвага, це тренування.
Саме цей контекст і робить цю методику унікальною, поєднуючи інтелектуальний та фізичний розвиток.
Отже, підсумуємо. Шахи на уроці фізкультури – це не екзотична забаганка, а, як виявилося, добре продумана система.
Справжня гімнастика розуму.
Так, ми побачили, як простий трикроковий алгоритм ОПР – оцінка, пошук, рішення – може навчити дітей мислити структурно, аналізувати, а не вгадувати.
І що найважливіше, ці навички не залишаються на шаховій дошці. Регулярне розв'язування таких задач навіть по 10-15 хвилин на уроці формує ментальну стійкість.
Тобто це працює і поза грою.
Звичайно, здатність швидко оцінити ситуацію, знайти слабке місце і прийняти рішення – це універсальний інструмент.
Він знадобиться і на спортивному майданчику, і на контрольній з математики.
Угу. І в будь-якій життєвій ситуації. Ось у цьому і є головна сила логіки, про яку говорять автори.
І це змушує задуматись, якщо для такої складної і варіативної гри, як шахи, існує простий трикроковий алгоритм, який все структурує, то, можливо, ми часто занадто ускладнюємо проблеми у власному житті.
Угу.
Може, і для наших щоденних партій на роботі чи вдома можна знайти свій власний простий ОПР для прийняття кращих рішень.